До помешкань лучан, які живуть на вулиці Агрономічній, сьогодні відновили електропостачання, якого не було від п'ятниці 28 липня. Про це Суспільному розповіла місцева жителька Тетяна Максимук. З її слів, керівництво цукрового заводу, на території якого проживають люди, повідомило їх про аварію на лінії. Нагадаємо, учора мешканці Агрономічної перекривали рух транспорту вулицею Львівською. Тетяна Максимук розказала, що її та інших мешканців із будинку, де вони проживають, керівництво підприємства хоче виселити.
Ми звернулися до, як сказати, директора цукрового заводу Гнідавського Мухи. По якій причині? Він сказав, ремонтні роботи. З 2012 року пропала наша вулиця. 2012 року. Ми і не знали, поки нам не сказали, що нас хочуть звідти переселити. Ми і не знали, що в нас вулиці немає. Керівництво цукрового заводу сказало, що раз вулиці нема, значить приміщення рахуються нежитловими. Що ми все робимо для людей, ми вас переселяємо в гуртожиток.
Суспільне намагалося отримати коментарі керівництва Гнідавського цукрового заводу стосовно ситуації, що склалась. Поспілкуватися з представниками підприємства не вдалося напередодні. На прохідній до журналістів ніхто не вийшов. Як розповів заступник директора департаменту містобудування і архітектури Луцької міської ради Андрій Маруняк, територія заводу входить до Боратинської громади. З його слів, приміщення у межах виробничої зони не можуть мати житлове призначення.
Простежити момент, коли вулиця була і її не стало, ну це нереально, тому що немає механізму. Ну, в момент, коли районна адміністрація свого часу видала державний акт приватної власності на цукровий завод в певних межах, і в ці межі попала в тому числі і вулиця, яка показується зараз на карті як агрономічна, це можна рахувати, що вона в той момент і пропала. Вулиця агрономічна появилася тільки через те, на території, по суті, всередині виробничого підприємства не може бути вулиці. Вона появилась там тільки для того, щоб ці люди чи їхні попередники, які мали службове житло, змогли зареєструвати своїх дітей в садок, змогли зареєструватися в поліклініці.
Зі слів Тетяни Максимук, своє право на проживання в приміщенні, де мешкає понад 40 років, вона має намір відстоювати надалі. Свою позицію представники Гнідавського цукрового заводу можуть озвучити у наступних випусках новин. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.